Рада вас вітати. Всім доброго та мирного дня. Хризантемочок хіба може бути багато? Звісно, що не може. Тому в мене сьогодні ще дві новесенькі квіточки. Ось такі. Вони малесенькі, в П9, але дивіться, які гарнесенькі. Одна коштувала 30 гривень. Тому ось дві штучки ось такі на 60 гривень. Це в нас, в нашому селищі продавалося. Такі красунечки. У нас є там група в Вайбері, дівчинка буває щось там продає також, вирощує. І в неї ось такі були гарненькі. Я навіть і не бачила, що в неї є такі квіти. І тому я не змогла пройти. В неї, звісно, ось така була більша, за 150 гривень. Але мені великої не треба. Вже в цьому році ось будуть морози все рівно. Я вже не налюбуюся її квітом. Зате в наступному році буде що мені наживцювати і розсадити. І сподіваюся, що в моєму садочку буде більше-більше квітів та яскравих кольорів. Тим паче жовтий колір. Ось отакий. Такий, як ромашечкою. Мені подобається. Жовті, білі квіти. Дивіться, які гарненькі. Ось ця така квіточки. Зараз вам покажу. Вона там уже пускає новеньких діточок ось ця. Ця також вона вже пускає маленьких діточок. І ось тут. Тому ще в мене дві малесенькі, новесенькі красунечки. Піду їх зараз посаджу, поки в нас сьогодні гарнесенька погодка, щоб вони хоч трішечки ще до морозиків вкорінилися. Тому в мене сьогодні гарний настрій, адже такі гарнесенькі красунечки, ще й нікуди не прийшлось ні їхати, ні йти, а зовсім поруч. Отакі. Це не пізні, це середні хризантемки. Тому, я думаю, вони завжди будуть встигати доквітувати. Тому всім гарного та тихого дня. Піду посаджувати своїх нових жителів садочку.